Команда – це вказівка виконавцеві виконувати певні дії. Якщо вчитель математики скаже учневі «Знайди суму чисел двадцять два і дванадцять та повідом її мені», то учень виконає операцію додавання і повідомить вчителю число тридцять чотири. Якщо мати попросить доньку підмети підлогу в кухні, то донька візьме віник і підмете підлогу в кухні. Якщо суддя футбольного матчу під час гри дасть свисток, то гра зупиниться. Якщо користувач вибере команду «Закрити вікна програми», то вікно програми закриється. У наведених прикладах, відповідно, учень, донька, футболісти, комп'ютер були виконавцями команд. Команди виконавцям можуть подаватися різними способами. Спонукальними реченнями, наприклад, «Закрий вікно», «Розфарбуйте прямокутник», «Підійдіть до мене». Звуковими сигналами, наприклад, третій дзвінок у театрі, постріл стартового пістолета на спортивних змаганнях. Світловими сигналами, наприклад, сигнали світлофора. Жестами, наприклад, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам. Вибором команд меню, або вибором кнопки у вікні, або подвійним клацанням на значку. У результаті виконання команд відбуваються певні події. Зокрема, можуть змінюватися значення властивостей об'єктів, створюватися нові об'єкти, вилучатися існуючі об'єкти, відбуватися взаємодія об'єктів. Працюючи з комп'ютером, ви використовували команди, що містяться у меню вікон програм, у контекстних меню об'єктів, у головному меню. Після виконання кожної з команд відбуваються певні події з певними комп'ютерними об'єктами, вікнами, значками, програмами, рисунками, слайдами, файлами тощо. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Наприклад, виконавець учень може виконати команди «Подивись на дошку», «Відкрий підручник», «Запиши у зошиті розв'язання задачі», «Послухай відповідь Тетянки», але не може виконати команду «Стрибни у висоту на десять метрів». Виконавець дресирований собака може виконати команди, яких навчив його хазяїн – сидіти, поруч, служити, але не може виконати команди «Знайди добуток чисел сто двадцять п'ять і сто вісімдесят три».
Виконавець комп'ютер може виконати команди, наприклад, запустити програму, зберегти файл з малюнком на диску, але не може виконати команди «прибрати в кімнаті». В той самий час команду «прибрати в кімнаті» може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Кожний виконавець виконує команди, які входять до його системи команд у певному середовищі. Для виконавця учень середовищем виконання команд є школа. Для виконавців футболісти – футбольне поле. Для виконавця донька – кухня тощо. Учень і донька можуть виконувати команди і в іншому середовищі, а футболісти і регулювальник лише у визначених середовищах.